Вітаю вас, діти, на уроці літературного читання. І з вами ваша вчителька Валерія Валеріївна. Ми продовжуємо тему другу «Заглядає у вікно вересень рум'янець». Сьогодні в нас урок 9, І.Андрусяк «Про вміння читати, 200 ігор та вірш напам'ять». Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. І так, відповідай, я прийшов на урок. Потрібно бути яким? Зі мною хто? Вони мене що? Я готовий до чого? А зараз, щоб наші язички були слухняними, я пропоную попрацювати зі скоромовкою. Стрип, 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 підстрибує по стерні рідня, перепілка перепел, перепеленя. Зачитай цю скоромовку 3 рази, постійно пришвидшуючи темп. А ми почекаємо. І повертаємося до теми нашого уроку. Хто ж такий І.Андрусяк? Народився 28 грудня 1968 року в селі Вербовець Косівського району Івано-Франківської області. Закінчив філологічний факультет Івано-Франківського державного педагогічного інституту Стефаника. Живе в місті Березані під Києвом. Любить розповідати, що буцімто писати почав тоді, як народилася молодша донька Стефа. Пропоную прочитати його твір «Про вміння читати». В підручнику це сторінка 19.
Налаштуй вушка та слухай. Умів читати носоріг. Та в книжці сторінки перегортати рогом міг, він тільки навпаки. Отак читав, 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 почавши із кінця. Ох, не цікава книжка, та і не цікава ця. Бо коли знаєш, як в кінці героям пощастило, то з чого все це почалось, не так уже й суттєво. Себе картає носоріг. Я, певно, помилився, тому що балуватись міг, а я читати вчився. І з нами теж таке бува, хлоп'ята і дівчатка, що з букв складаємо слова з кінця, а чи спочатку? І так у книжці сторінок ковтаємо багато. А виявляється, що ми не вміємо читати. Ось такий вірш. Переходимо до запитань і завдань для уважного читача. Як ви думаєте, чому носоріг розчарувався в читанні книжок? Чи справді він не умів читати? Чи може обійтися людина без уміння читати? А що, на вашу думку, краще – бешкетувати чи навчитися читати? Як ви розумієте вислів ковтати сторінки? Як по-іншому можна сказати? Так, рухаємося далі. Чи можна складати слова з кінця, а не спочатку? Склади кілька таких слів з кінця, а не спочатку. Чи вдасться тобі це зробити? Як би цей вірш написали ви, то що б ви змінили?
Прочитайте за початковими літерами, як звати головного героя. І так, носоріг, нетерплячий, особливий, сильний, обережний, розумний, імпульсивний, грайливий. А зараз я пропоную нам трохи відпочити. Піднімайся та виконуй рухи.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Сідаємо на свої місця і продовжуємо працювати. Наступний вірш, який ми з вами прочитаємо, це 200 ігор. Мій планшет істота дивна. Все, що треба, в ньому є. І сучасне, і прогресивне, він же знову за своє. Тут підручники новітні, я їх ще й не відкривав. Довідник про все на світі тато сам мені скачав. Інтернет 3G, звичайно, соцмережі, як без них. До задачника скачати навіть відповіді встиг. Суперово все. Одначе мій планшет тихцем бурчить. Це ж яке життя собаче, цілий день все вчить та вчить. У мені тепер набито знань на 1000 людей. А про ігри й не запитуй, хоч би 200 ігор. Де? Прочитай в чарівному квадраті, як звати головного героя цього віршика.
Правильно, рухаємося далі. Чому вірш так називається? Спробуйте дібрати свій заголовок до цього вірша. Чому бурчить планшет? Так, спробуйте добрати до слова «бурчить» близькі за значенням слова. Правильно, це і бубоніти, можна сказати, і ворчати, і буркотати, можна сказати, і буркотіти. Вірно. А зараз тобі для роздумів. Поміркуй, що найбільше вам до вподоби – планшет чи комп'ютер, чи, можливо, підручник взагалі. Запропонуйте аргумент за і проти. Використовуйте такі слова: можна грати в ігри, виконувати уроки, спілкуватися з друзями, важко знаходити те, що потрібно, болять очі, коли читаєш. Пропонуй свої аргументи, а ми почекаємо. Час нам рухатися далі і спробуємо установити відповідність між частинами прислів'їв. І так, добре того вчити, хто хоче все знати. Здобудеш освіту, Побачиш більше світу. Не соромно не знати, а соромно не вчитися. Наука для людини, як сонце для життя. Ось такі прислів'я в нас вийшли. І переходимо до домашнього завдання. Тобі слід на наступний урок, і це буде урок онлайн, тобто завтра, вивчи вірш напам'ять. Обери вірш на вибір, або перший, або другий. І закінчуємо наш урок. Мені все сподобалось. Урок був нецікавим. Мені урок не сподобався. Обери собі одного з героїв. Я бажаю тобі успіхів і до нових зустрічей!